Так, доброї ночі. У нас війна з російським альянсом. Я накладаю вже звук на відео, тому що не було змоги записати одразу звук. І тому так вийшло. Зараз побачимо, як я грав, може якісь помилки ще побачу. Тож поїхали одразу, е, взяв такий тапок. Е, він себе дуже гарно проявляє, мені він подобається, але чомусь тут, не знаю, трохи не вистачило мені синіх, певно. Так трохи за спойлі... спойлер трохи зроблю. Так, ну тут би, певно, одразу би потрібно було Бруян прожимати, а пізніше вже Ітар на всяк випадок тримати. Так, отут потрібно було Ітар, і тоді було б все добре. А так ми його не добили, і він нам блочить Персея, на жаль. А це е, така гарна ударна сила в цьому тапку. Тому так вийшло, що ми і не добили е, Шиммерскейла, ні Пепер. І ще й тут я натупив та й зарядив їх усіх. І тут зараз хіл підхилює то все. І Шиммерскейл добиває нам е, гіпо. Там я продивився, певно, два рази було. Так. Я два рази спробував ману забрати, але то, то вже все до одного місця, коли так, таке сталося. Тому тут потрібно було краще виходити, але я вирішив, може там ще, ще щось закомбить, але нічого не закомбило. Тому логічна поразка. Так, тут я беру тапок з двома лісю. Я повторяв, певно, вже сто раз, що мені подобається цей тапок. Тут за рахунок контролю і таунта, який ще й під контролю після хатіка, то можливо довго триматися. Суперник теж розбивається об контру. І план Б у нас Альберих є, котрий ще може витягнути, так скажемо, бій, воскрешивши лісю вчасно, або таунт, ну, якось так. От, добре, давайте подивимось, що, що ми тут маємо. Тут е, Оділь ми зарядили, звісно.
Але це не так страшно, якби була Луна, яка б ману ще різала, то так. А так ми заряджені. Б'ємо по Оділь, звісно, вона ухиляється, але то нам не дуже заважає. У нас ціль тут зарядити королеву Анну, щоб ми могли тримати удар нормально. Так, ми Альберіх її дозарядив. Звісно, ми ще беремо зелених, добиваємо цю Оділь. І все, тепер вже трохи у нас полегше буде. Було, що тут правий фланг. Чомусь я вирішив, що він, він страшніший. А страшніший він на тому, що цей Руах знімає таунти і всі бонуси. Ось, тому якось так. Тут у нас невеличкі проблеми з камінням жовтим. Королева Анна там ультанула два рази. І ось тепер ми побачимо зараз, що нам зробить той Руах. Так. Ну, Аласі два рази ударила, Скорія раз. І Руах одного разу вистачило. Ну і тут начебто все дуже погано, як складається на перший погляд. Але побачимо, що зараз буде. Чи спрацює мій план на гру як у вигляді Альберіха. Так, поки він не спрацював, я там сам собі ще шкоду, певно, наніс. Так. І тепер вже все дуже погано у нас. Але ми не втрачаємо надії. У нас Альберіх знову заряджений. І він піднімає якраз і Хатіко, і Лісю. І Хатіко два рази ще й ультує. Тому це нас не може не радувати. Ага, ще й королеву Анну він також підняв. Це дуже добре. Ми в повному складі. Зараз тепер блочимо Руаха. І все. І тут тепер справа техніки, так би мовити. Тут, коли Альберіх ультує і потім королева, то розганяє добре. Мені потім і вистачає. Вже не дев'ять жовтих каменів потрібно, а вже потрібно менше. Якщо я не помиляюсь, навіть три в пустоту, певно.
А може і чотири в пустоту. Потрібно для лісю. Ну, якось так. Плюс докидка мани від Альберіха, і там нормально, там за два ходи хіба вони заряджаються. Так, там перемога. Тепер чогось я вирішив зібрати такий тапок. На В Т К цей тапок добре відіграв. Тут начебто теж одразу є каміння, але не знаю, тут повинен, певно, був кристал робити червоний, але походив якось по-іншому, і тепер бачимо, що летить комбо. Звісно ж, крума ми не добиваємо, і він зараз відхилюється, причому двічі. І ми починаємо все спочатку, але каміння у нас набагато вже менше. У нас, ну, як ви бачите, ніхто по два рази не ультує. Всі ультують по одному разу. От зараз Дедпут лупанув двічі по Смартан, але тут я теж помилився, на жаль. Потрібно було цього центрального зносити. Якби я йому броню прорізав Дедпутом, то, певно, б Сялоту, може б і вистачило, і камнями, може б, якось би там допинав його. Але тепер вони під міньйонами. Я сподівався, що там заборона на відхил буде працювати ліпше, але я помилився теж. Ну, не знаю, певно, може із-за того, що е, той бій був е, вночі, чуть, чуть трохи пізніше третьої ночі. І тому, певно, був не такий сконцентрований, на жаль. Тут, як ми бачимо, теж вже нічого ми не можемо вдіяти. Заряджена Медхаммер. І все. І той міньйон нас зараз, в принципі, в соляну винесе. Ми там під сліпотою все. Теж б'ємо, але там повз цілі попадаємо. Ну, якось так. Шкода. Але я ще якось, якось потестю цей тапок. Мені здається, у нього є потенціал, але чогось, не знаю, не вистачає в ньому. Тут начебто все добре, є два хіла, є заборона на відхил, є зріз атаки для суперника. І, не знаю, повинен працювати, але, певно, ну, не того суперника взяв я під цю команду.
Якось так. Але на В Т К мені сподобалось. Там, в принципі, Юконен і зарішав. Хто, кому цікаво, то можете подивитися в моєму відео з В Т К номер три. Так, ну і тут ми, як ви бачите, нічого не можемо зробити. У них ще й ухиляння працює, а у нас тут нічого не працює. Да, я там два рази щось питаюся зняти, але то все одно з двома хілами тут нема що робити. Тим паче в них є міньйон, а мені його збити нічим. І він просто-напросто е, потроху висікає. Ну, тобто, як ми бачимо, що потрібно було б виходити раніше, а так вийшло тільки, що ми відіграли майже в нуль. І якщо не помиляюсь, то тут я вийду. Так. Ну, поїхали далі. Вирішив я на нервах одразу його добити, піти. Добити такою командою. Теж мені сподобалось. Юліаса я зламав на другу личку, але за відсутністю ефіру не можу його докачати. Але мені подобається. Наступна буде, певно, або Каміла, або хтось типу Пенгі. Бо на Пенгі ще нема телескопів. Чекати телескопи то таке собі діло. Тому я буду ламати одразу, як з'явиться момент на Камілу. Добре, тут спостерігаємо, що з полем теж все добре. Камінь на нашій стороні. І зараз ми тут майже всі заряджені. Чим мені подобається Юлія з Камілою, що вони заповільнюють суперника. І коли є достатньо синіх, синього каменю, то вони просто, ну, дуже гарно тормозять їх. І потім вже легше. Мої повільні встигають заряджатися. І зараз, ну, містра, дві ульти містри, навіть там з ухиляннями, з усіма ділами, але все одно там винесло всіх. Ну, от якось так. Ну, тут все із камінням просто було, і якби з грою теж.
Ще такий експериментальний тапок у мене. Теж на В Т К його використовував. І мені сподобалось проти Чугужеляна. Принцип такий, що моя жовта четвірка, Ван Юанци, якось так, котра посередині, вона знищує паразитів на всіх союзниках, хоч і повільно. І я її вирішив все ж таки заграти, бо нема в мене якось героїв, котрі могли би то добре паразитів тих зчищати. Тому давайте спостерігати. Я думаю, тут теж цікаво. Тут Голді теж відражає багато чого. І десь десь в набігах мені попадався цей от по центру. І коли він травить, а Голді вже встигла ультанути, то він просто травить свою команду і травить так, добряче, я вам скажу. То тут, як мені одразу здається, що нам торба, бо дуже все погано. Але давайте спостерігати, що буде. Так сталося, що Локі теж два, двічі скопіював Джужеляна. І це нас десь трохи, ну, певно, врятувало. Тут Голді ще два рази відхилила, щоб в нас, нас міньйони ті, ті злізли. І якраз ми включили відражалку. І тепер, ну, будемо спостерігати, як Верій на свою всю команду вішає кровотечу. Так. І десь Верій подівся, бо у нас була контратака від міньйонів Джужеляна, то він сам і покинув чат, скажімо так. Тут Річард зараз б'є, до речі, точно. Бо якби він вдарив в Ван Йонци, давайте краще буду називати її жовтою, жовтою четвіркою. Бо, не знаю, таке ім'я тяжко вимовити. Тут ми втратили Голді, на жаль, і четвірку нашу.
І ось тут наступає переломний момент. Тут я думаю, що нам вже все, торба. Але нам під'їжджають сині. Ми добуваємо Річарда. А може й не добуваємо. Ага, отак, отак от добуваємо. То я й забув. Думаю, як ми так випалили. І тепер фінальний акорд, котрий мені сподобався. Ми добили Ота. І тепер е, є на них міньйони. Чужеляни на нас міньйони ставить. Але тепер саме, саме цікаве, що нам вистачило атаки тих міньйонів, щоб ну, просто перечекати, поки вони відкиснуть. Зараз якраз бій вже наближається до кінця. Тут ще знаходжу я синіх. І зараз буду ризикувати бити Сілофрою, тому що, ну, потрібно було добувати Торна, і вона ще й двічі ультанула, і це нам на користь. Якраз міньйонів усіх вона і зняла, і ми вижили якраз за рахунок е, наших міньйонів, і вона, якщо не помиляюсь, вона і контратаку теж обходить. Тому там Торн два рази прописав Локі, але тут і Сілофра теж не промах. Тут нам пощастило, що ми його не зарядили. І ось так. Ну, я вважаю, що цей бій взагалі мені, ну, якби витягнув мене. Можна і лайк поставити, вподобайку. Мені сподобалось. Трохи потрібно ще з жовтими щось вирішити. Нема на них загонів. І тому там трошки ще вони не так грають, як хочеться. Тут я взяв е, е, свою зелено-фіолетову команду, але трохи переставив місцями в надії, що щось спрацює. Але забув одну, одну річ, що Грімстіл, коли буде ультувати двічі, то він буде накидувати ці стати, ну, в геометричній прогресії. І я так помилявся на одній із перших війн з Клевером. І, на жаль, помилився тут знову. Я це забув.
І ось тепер е, вони мають кінські стати, а я маю купу проблем, і відсутність фіолетового каменю зіграла свою роль. Теж я вирішив дозарядити, але не помітив, що Лепілота була під уповільненням. І все. І тут мій план на, на цей бій було вичерпано. Тут ми вже під сліпотою. Звісно, зараз спробуємо зняти. Ми зняли, але два рази вдарили повз. Ну, на жаль. Знову повз вдарили. Ну, от так працює фінський рандом зі сліпотою. Я взагалі ніколи не накладую сліпоту. Але коли накладую, то, то їм, то їм не заважає. Я так в набігах одним тапком був грав, скопіював Сладга, і у суперника сова фіолетова Сенія ультувала чотири рази і всі рази попала. Але коли е, ультує суперник, і я по ньому так ультую, то я, звісно ж, ну, не влучаю, отримую урон від того Слада. Ну, якось так. Тут я вже трохи від'їхав від теми, бо ну, тут вже було з цими статами ви можете побачити, що я б вже їм нічого не зробив. Тим паче, що ще й Роб, Ротбард заблочив їх. І, ну, взагалі тут нічого не було зробити. Вже теж помилився чогось. Останнім часом, як не беру Лепілот, то не грають вони. То десь я пропустив цей момент, що вже потрібно щось міняти з ними. Ну, якось так. На наступну війну спробую виправитись, бо дуже мені приємно перед моїм альянсом так грати. Зараз побачимо, що ми там набили. Ну, ось так, сто вісімдесят очок. Не дуже добре. Сподіваюсь, виправимось. Дякую за увагу. Всім до побачення. Побачимось в наступних відео.